Шановні працівники, пайовики, партнери та друзі компанії «Насіннєвий завод часнику», вітаю вас з новим дві тисячі двадцять шостим роком і щиро вдячна кожному за пророблену роботу в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ви дуже великі молодці, справжні професіонали, які не бояться труднощів і вкладають душу в кожну справу. Ваша підтримка та спільна злагоджена робота – це сила, яка рухає насіннєвий завод часнику вперед. Ми вирощуємо справжній, міцний, натуральний, дуже смачний часник. Я пишаюся, що на Волині такі працьовиті, чесні люди, в руках яких виростає майбутній врожай часникових ланів. Бажаю, щоб наш часник Сірко поширився по всій Україні і був в кожній господині на столі. А нам усім здоров'я, миру, радості, щастя, і нехай в цю чарівну новорічну ніч здійсниться найзаповітніше бажання, а рік буде насичений найкращими подіями. З Новим роком!